Як підтягнути груди дівчині в залі за допомогою тренувань? Досить часто таке запитання приходить від моїх підписниць, а також клієнтки, яким я складаю програми тренувань, часто просять включити в програму вправи для грудних м'язів, тому що вони хочуть їх підтягнути. Ну, відповідно, я вирішив зробити про це відео. Тема дуже неоднозначна. Багато хто говорить, що справді тренування допоможуть тобі зробити твої груди більш гарними, і інші ж кажуть, що це взагалі не допоможе. І правда заключається в тому, що виконуючи вправи для грудних м'язів, ти ніяк не підтягнеш свої груди. Жіночі груди складаються з молочної залози та жиру, а м'язи знаходяться аж в самому низу під ними. Саме тому вправи чи тренування на грудні м'язи абсолютно ніяк не зможе покращити форму твоїх грудей. Але можна виконувати вправи на грудні м'язи, в цьому немає нічого поганого. У мене практично всі дівчата роблять чи жим штанги, чи жим гантель, чи жим в тренажері, і їм це власне